Так. То тут рівна така місцина. От, там я персня знайшов. З емалю.
Ти нічого, що я з-під тишка знімаю?
Ні, нічого, нічого.
<laughs> Просто так самі кращі кадри виходять, коли фоткаєш і коли знімаєш.
Знімай, знімай.
Коли людина не в курсі, що її знімають, вона не встигає тоді цей.
Мухомора зніми.
Ну, нічого думати.
Ні, реально, тут дивись, яка рівна місцина. Тут верняк якась хатка була колись.
Привіт, друзі! Подивіться, де я. І подивіться, з ким я. Сьогодні ми воно з товаришем, з камрадом.
Егегей!
Да. Він люб'язно запросив на свій участок, і ми в такому красивому місці, подивіться, друзі, серце Карпат. Зараз побігаємо. Якщо що, друзі, я ж не валиком туди прикрутив, так що не переживайте.
Ти покажи це. Ти покажи, Ася, рулик. Не то.
Я знаю, знаю, але зараз подивимося.
<laughs>
Може, і до Аськи вернусь. А ви ж, друзі, знаєте, що там зробити, і не переключайтесь.
Лайкосик з вас.
Лайкосик, кокосик.
Ні, ти. А я, да, копаю.
Да-да, а як ти хотів?
Ну чекай, я готуюсь.
А хто тут, хто тут зірка Карпат?
Любі друзі, це не підстава. Це ми знайшли сигнал. Чіткий сигнал.
Ти подиви, як
Цим суперметалошукачем модифікованим.
підготовка, рукава закатав, значить буде, <laughs> значить буде весело.
Щось буде. А, чекайте, я вам жопку покажу. Головне, два копачі, блін. Мені би лопату взяти, помогти покопати.
Та дивись, як м'якенько копається.
Так, добре.
О, я ж сюди чую через навушники. Щось таке там смачненьке є.
І глибоко.
Які будуть варіанти?
Це наш суперприз. <laughs> Знято.
Позолочений алюмінієвий дріт.
Ура.
Нічого. Не накопаєш відро такого, не попадеться щось і цікавеньке.
А ну. А ну, давай. Ти.
Зараз, секунду. Так, друзі, чорну проволоку, дрота показували, але оцей товариш, е, що я буду говорити, не докопав. Прийшлося мені перевірити і подивіться, хто там ховався. Який прикольний зелений патрончик.
Гільзач.
Це я представляю, які тут монетки зелені ти прикольні знаходиш.
Да, дуже класна патина. Просто надзвичайно.
Так, що тут? Не стріляне і з виду таке, як Перша світова. Ну, щось тут є.
Добре, давай, сонце заходить.
Я його взагалі не бачу.
А якщо трошки втомитесь, друзі, е, пить захочеться, подивіться, яка тут фішечка удобна. Карпатська джерельна, як вона, Моршинська називається?
Та, і головне не газована.
<laughs> Моршинська не газована. Прямо до такого чистенького джерельця можна попити. Біля такого красивого, хотів ска-, хотів сказати, камрада, ставочка.
Блін, який.
<laughs> Добренько, все. Шукаємо, бо щось багато трендимо, а мало шукаємо. Знахідок не дуже. Так, ще хотів показати. А тут такі галявинці, чи де вона це?
Біля джерела.
Да, біля джерельця. Ух ти, йо-моє. Отакі ростуть лисички. Хоч би не впасти. Але, блін, не перестаюся любуватись краєвидами. А туди там ще прикольніше. Так, ну все. Вже темніє.
Мрія здійснилась, ти копаєш Карпати.
<laughs> Мовчи, бо мені ще не віриться. <laughs> Якщо чесно. Так, ну що, бігаємо, бігаємо, бо вже темніє. Так, камрада сигнальчик. Подивіться на цього песика.
Я навіть не думав, що мене коли-небудь будуть називати камрадом. О, піднявся.
Камрад — це той товариш, який ходить з тобою на коп. Коротше, собачка, подивіться. Помните моїх отих дуралеїв? А це ось спокійно сидить і кайфує.
І чекає свого сигналу.
Да.
О, йди сюди. Здається, воно. Чи не воно, чи то не воно.
Ну, конечно, ти просто ж на своїй.
Це що, наконечник чи не наконечник?
Що тут таке знайшов?
Ні. Отбой. <laughs>
Не, я ж без цих, без других дублів роблю все. Все онлайн, все чесно.
Не докопав.
Так, ну ти поки цей, а я ж покажу свою знахідку. Сигнальчик був такий невпевнений. І, друзі, хто копає, той знає, що це таке. Виявляється, друзі, і тут такі самі були. Це, друзі, ай, дев'ятнадцяте, початок двадцятого століття, чи може до середини двадцятого століття, люди на землеробстві використовували дерев'яні борони.
Оце диви, га?
Знов проволока.
Знов. Але вже пів кілограм.
О, так ти бачиш, копієчка до копієчки, а там недалеко й мільйон. Так от, люди використовували дерев'яні борони. І це такий ось красивий, кований із зазубринами зуб від цієї борони. І так, друзі, потихеньку вечеріє, а ми прочісуємо цю територію біля струмочка, біля такої красивої природи. Трошки жарко, не привик я по горах ходити, друзі, та й копати глину з камінням після черкаських чорноземів і полтавських трохи тяжко. Але тим не менше, подивіться, з невеличкої конячки отаку штукенцію на вдачу знайшов. Зараз спробую тепер вже щось цікавіше спіймати.
Подивіться, друзі, ось як закінчується сінокос. І от такі красиві ялиночки, чи я не знаю, як вони називаються, ось взагалі на ялинку не похожі деревця, смереки, що воно таке за штукенці, саменькі, прикольні ростуть. Напевно, буду їхати додому, кілька штучок і собі викопаю. І через кілька років будуть такі дерева і будуть отакі ліси. Знахідок не дуже, кілька штучок, але навіть монетки нема. Подивіться, як місяць зійшов красиво. І ще кілька хвилин і треба закруглятися. Можливо, завтра буде продовження.
Все більше і більше стає яких чорних, ну, стає якихось чорних бджол. Більше і більше. І тут, і в один момент їх стало настільки багато, маму почали жалити Кирило, ми втекли. Міту. Так. Коротше, ми втекли.
А ну, ну, побігли, побігли, побігли. Хто перший, каштана чи ви?
Давай. Ми втекли, коротше, і як виявилося, під підлогою було їх.
Всі каштану обігнали.
Привіт ще раз. Вчора доходилися, що вже темно було, вже не було як знімати. І, друзі, сьогодні вже такий не коп, а більше рибалка, там воно ставочок невеличкий, і з дітками там вон мій камрад ловлять карасиків. Потім пару кадрів скину з рибалки. І я, друзі, подивіться, що зараз знайшов. Зараз близька покажу все. Коротше кажучи, ось викопав майже в дворі. Така знахідочка, знахідочка. Побачив зразу і зрозумів. Якийсь браслетик від годинничка або щось типу такого, мідний в позолоті. Ну, як не як, а така більш-менш цікава знахідка. А то вчора взагалі ні монетки, нічого такого цікавенького не, під... не попалося. Підкова, то багато проволоки, а сьогодні отаке попалося. Хоча сьогодні взагалі не планували копати, це так взяв я лопату, щоб черв'яки копати, і заразом і металошукач. Думаю, трошки добити цю територію.
Чекаємо, чекаємо. Та якась рибакет клює, я тобі скажу. Сто процентів. А у вас клює, дівчат?
А? Ще, ще трошки треба. Що, руки болять? Ні. Ще, ну, доки не буде тягнути в сторону, або не потягне поплавок під воду. Два варіанти. Ти знаєш третій варіант?
Ложить.
А?
Ложить.
Ложить? А, типа догору? Тягни, тягни.
Давай.
Ой, яка важка.
Ого.
Диви, яка важка! От зараз я тебе навчу знімати. Хочеш, Злат? Ти, Еріка, тримай удочку. Тримаєш?
Це її просто знімати так.
Опа. На, знімай чуть-чуть. Ти тягни до себе. Отак. О.
Тато, а на цю вудочку щось не ловить.
На, пускай ведро. Пускай ведро. Рибку всю ведро.
Маленька.
То як ти так хочеш?
Так, а ну ж покажи, Злата. Ого.
Зараз ще Еріка зловить і тоді знов міняється. А потім я покажу майстер-клас, як це.
Як бачите, зовсім мало часу вдалося виділити на коп, а знахідок ще менше. Але ж, друзі, ми сюди не копати приїхали, ми приїхали в гості відпочити. За що ще хочеться подякувати камраду, дуже гостинно нас прийняли, дуже все класно було. Дякую тобі, друже, за чудовий відпочинок.